Простір свободи на телеканалі D1 продовжує свою роботу. Раді тому, що ви лишаєтеся з нами. А ми, в свою чергу, продовжуємо розказувати вам просто шалені цікавинки. І, зокрема, наступний наш блок буде безпосередньо стосуватися нашого рідного Дніпра і нашого оперного театру. Про те, які сюрпризи, які новинки підготував театр у новому сезоні, що відбувалося буквально днями і що саме гриміло в оперному театрі напередодні Дня Незалежності України і які цікавинки приготував оперний і готує саме для європейського глядача. Про все це будемо говорити в нашій студії із директором, художнім керівником Дніпровського театру опери та балету Ростиславом Карандєєвим. Пане Ростиславе, вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо із дуже цікавого моменту, що буквально вчора, буквально днями, відкрили сезон легендарним балетом «Лісова пісня». Цю виставу дуже добре знає глядач. Уже всі бачили різноманітні постановки. Що і які прем'єри теж готуєте цього сезону і цього року? Чим будете радувати?
Справді, ми відкрили сезон у День Незалежності українським балетом, легендарним балетом, саме такою має бути оцінка його. І здавалося б, що глядач, дніпровський глядач, вже добре знає цю постановку. І що ж нового ми могли б запропонувати? Ми запропонували нових виконавців. Нашу молодь, яка прийшла в театр з міської комунальної школи класичного балету. Це те джерело наших талантів, яке допомагає і нам розвиватися, формувати нові творчі рішення, але іноді, на жаль, доводиться ділитися із нашими конкурентами в інших українських театрах. Справді, сьогодні ми дуже тішимося співпраці, яка існує між міською владою, саме між міськими комунальними освітніми установами і нашим театром. Ми працюємо єдино, і це допомагає нам пропонувати глядачеві кожен раз нові цікаві рішення.
Скажіть, будь ласка, це оновлення, скажімо так, оновлення трупи, і коли приходить молодь, наскільки це дійсно є важливим для театру і наскільки, можливо, важко і складно їх занурити в цю величезну атмосферу такого механізму?
Занурити, можливо, простіше, ніж втримати. Сьогодні ми стикаємося з величезними викликами, пов'язаними не тільки з безпекою, яку сьогодні, на жаль, не відчувають всі, в тому числі і артисти театру, але ще є і економічні виклики. Для молодої людини, звісно, спокуса отримати місце роботи з більшим, вищим рівнем оплати праці буває доволі значимою. І набуваючи певного рівня професійності, набуваючи досвіду роботи в нашому театрі, сьогодні багато хто з наших артистів, принаймні ще донедавна, приймав рішення і змінював творчий колектив. Ми сьогодні, можна так сказати, в значній мірі є творчими спонсорами і Національної опери в місті Києві, і Одеської, і Львівської. Безліч імен народних артистів України, вони починали в Дніпрі, починали саме в нашому театрі.
Це своєрідна сходинка така, да, починає.
Здавалося б, це та історія, яку ми не маємо допускати. І ми стараємося, принаймні, запропонувати ті умови, які б дозволили зберегти працівника, найкращого працівника в нас в театрі, щоб не було прийнято рішення змінити місце проживання, місце роботи. Проте є деякі і об'єктивні фактори, які нам шкодять в цьому. Зокрема, сьогодні ми констатуємо, що Дніпровська опера є єдиним з оперних театрів України, який не має статусу національного. Це справді позначається на рівні оплати праці, на загальному іміджі і на сприйнятті національним глядачем нашого театру як, можливо, якогось провінційного, що є вкрай помилковим, і одним з наших ключових завдань сьогодні є довести і нашому глядачеві, і національному, і за кордоном, що Дніпровський театр опери та балету є не просто рівним, а в багатьох дуже проєктах, і я це кажу абсолютно відповідально, порівнюючи з багатьма творчими рішеннями в інших театрах, є одним з провідних і, можливо, навіть флагманом в мистецтві, і академічному, і класичному в тому числі. Ми ставимо собі завдання довести нашу спроможність іменуватися національним, без сумніву, рівень професійної трупи, організація роботи в театрі, задоволення всім критеріям сьогодні є таким, що ми вправі на це розраховувати. Ми самі, як то кажуть, не справимося з цим процесом, бо це політичне рішення в значній мірі, на жаль, сьогодні, але за підтримки громади, підтримки людей, підтримки нашого потужного дніпровського земляцтва в Києві, я сподіваюся, нам вдасться довести і врешті президент України саме його рішенням, його указом присвоїться статус національного, зважить на ті фактори, які ми запропонуємо, і ми набудемо того значення і того рівня, якого ми заслуговуємо. Театр недооцінений, і ми це хочемо постійно доводити І показувати в своїй роботі. І не тільки перфектно демонструючи ті вистави, які є класикою сцени, але й пропонуючи нові проекти. Вже на найближчий час ми готуємо, точніше, і будемо готові представити в середині жовтня наш новий мюзикл. Це класичний мюзикл, хоча і жанр не зовсім звичний для академічного театру. Його назва «Школа танців Соломона Шкляра». Це буде прем'єра, це буде абсолютно нове творче рішення, яке не мало попередніх ніде постановок. На п'єсу Анатолія Шкляра, яка перероблена у формат музичної вистави на музику В'ячеслава Назарова. Нашим новим балетмейстером Максимом Булгаковим буде зроблений цей новий проєкт. Ми вже готуємося до того, от у мене в руках такий презентаційний є буклет, до того, щоб познайомити нашого глядача з цією майбутньою прем'єрою. Також в наших планах звернути увагу, і ми вже почали підготовку до дитячого балету. Відома історія «Аладдін», відома дітям, зрозуміла. Ми, маючи на увазі, звичайно, розвивати і українські проекти, але тим не менше зараз хочемо якомога швидше зробити те, що нам, признаємось чесно, буде простіше і не настільки витратно. Ресурсна складова все ж таки має значення в наш час. Тому ми взяли вже готовий проєкт, це музика Олександра Родіна, балет «Аладдін», але абсолютно нове лібретто Оксани Тараненко. І знову ж таки Максим Булгаков буде пропонувати хореографічні рішення. Я вже друге згадую цього свого колегу.
От, да, от і хочеться ж зачепити.
Да, я думаю, що дніпрянам цікаво буде познайомитися ближче з його творчістю, але нагадаю, що він вже мав можливість показати себе на той момент як запрошений режисер і хореограф щодо вистави «Моя чарівна леді». Це теж був класичний мюзикл на музику Фредеріка Лоу. Ми сподіваємося, що така, знаєте, нова хвиля, сучасна хвиля в хореографії, в режисурі приверне увагу до нашого театру, в тому числі і нетрадиційної для класичних театрів аудиторії. Ми тішимося з того, що дніпровська молодь цікавиться театром, цікавиться музичним мистецтвом, і будемо раді, якщо більше буде молодих людей, молодих сімей серед глядачів в нашому залі.
А саме і тому, в принципі, і був зупинений вибір на Максимі Булгакові, да, тому що це буде більш, скажімо так, сучасне обрамлення і постановки.
Ви знаєте, у нас немає іншого виходу, як йти В сучасному, оригінальному і навіть в якійсь мірі експериментальному форматі. Складно конкурувати з класичними театрами, які мають класичну історію. Ну, навіть візуальне, архітектурне сприйняття Київської опери, Одеської, Львівської, воно формує вже певний імідж цих театрів, наповненість їх репертуару, афіші. Ми театр відносно молодий, хоча нам лише 52 роки, але тим не менше ми живемо в динамічному, працюємо, існуємо в динамічному місті, в середовищі, яке сьогодні пропонує новітні рішення. І це стосується не тільки сфери бізнесу, не тільки сфери освіти, але й, сподіваюсь, да, ми так само будемо в цьому модерновому новаторському форматі своєю складовою мистецьких пропозицій.
Повсякденного життя, по суті. Так.
Тому у нас великі плани. Завжди надзвичайно мене турбує те, що не так швидко все робиться, як хотілося б, але, як то кажуть, головне напрямок розвитку і головне бажання і бачення. Тому, сподіваюсь, за певний час, за наступний сезон глядач зможе побачити ті проекти, які справді доведуть, що театр модерновий, сучасний. Але все ж таки ще один момент скажу зараз, це те, що ми звертаємо увагу не тільки на нашу аудиторію як глядачів новітню, але й дуже хочемо розвивати нашу співпрацю із молодими митцями. В рамках роботи нашого театру ми відкриваємо проєкт, який називається «Модніпро». Молодіжна опера «Дніпро», але можна прочитати, як і модні про професіонали. Тобто це така гра слів, гра складів, яка можлива тільки в Дніпрі, бо і модні тільки у нас, і Дніпро тільки у нас.
Це точно, да, цікаво.
Але тим не менше, це молоді люди. Хтось з них вже є нашими артистами, нашими музикантами, хтось ще тільки навчається. Ми готові надати наш майданчик для експериментальних творчих проєктів, підтримуємо їх максимально, будемо раді, якщо наші дніпряни, наші земляки, які сьогодні навчаються в інших мистецьких закладах України, повернуться до нас. Я вже майже анонсував те, що очікуємо, що склад нашої диригентської групи буде поповнений однією з наших землячок, яка сьогодні є фактично молодою новою зіркою українського сучасного музичного мистецтва. Не буду казати, бо конкурс ще не пройшов, але вже в середині вересня, я думаю, це ім'я буде вже на наших афішах. Тобто ми справді хочемо розвиватися. І те, що ви зараз робите, ви нас популяризуєте, ви доносите до дніпрян інформацію про нас, це дуже важливо. Бо Самі для себе ми нікому не потрібні, ми важливі для глядача. І якщо буде глядач, якщо глядач буде зацікавлений, це буде прекрасно. Ми маємо його приваблювати. І, до речі, це мають бути і не тільки творчі рішення, це можуть бути і зовсім інші наші такі навіть творчо-архітектурні рішення, які ми стараємося втілювати в наше творче і взагалі життя в нашому місті.
Повсякденне життя, насправді, тому що це є життя дійсно. Скажіть, будь ласка, пане Ростиславе, от ви говорили про оці всі творчі експерименти, молодіжні площадки, щось нове і нестандартне. І в той же час ми говорили про те, що театр прагне з академічного отримати статус національного. От такі рухи експериментальні, вони можуть допомогти тому, щоб повисити ось цей статус на рівні держави? Або які взагалі критерії тоді в цій ситуації розглядаються для того, щоб з академічно стати національним театром?
Ці критерії наразі чітко виписані у відповідному указі президента. Ми їх повністю на сьогоднішній день виконуємо. Єдина була перепона – це сьогодні чинне урядове рішення, яке призупиняє ініціювання щодо присвоєння статусу національного. Я думаю, що ми спроможні довести, ще раз повторюся, те, що ми є унікальними, важливими і важливими не тільки для глядача, важливими в цілому для національної української культури.
Стосовно закордонних гастролей, знаємо, що театри дуже часто роблять такі марші за кордон для того, щоб познайомити європейську публіку, наприклад, з українською творчістю, з українськими артистами. Що на цей сезон у вас?
Закордонні гастролі, взагалі виступи за кордоном, це дуже, звісно, бажана для нас історія. І це не тільки культурна дипломатія, популяризація України, нашої творчого рівня майстерності, українських творів, але й це є завдання, яке вирішує певною мірою і наші економічні проблеми. Адже кожні гастролі є в першу чергу комерційним заходом. І ми розраховуємо, як і будь-який театр, який їде за кордон, за рахунок іноземного глядача підзаробити трохи, щоб і доповнити рівень оплати праці наших артистів, да, мати можливість заробити гроші і на ті ж самі нові проекти.
Ну, матеріально-технічну базу.
Ми дуже дякуємо громаді, яка підтримує театр, фінансує, в значній мірі фінансує нас, бо академічне мистецтво, воно є, на жаль, збитковим, величезний господарський комплекс, який треба утримувати, але ми і змушені багато і заробляти коштів. І це не тільки, звичайно, квитки, це не тільки надання послуг з оренди нашого приміщення, але й ті додаткові джерела, які сьогодні передбачені законодавством, і, зокрема, гастролі. Але й кожному артистові цікаво виступити не тільки на своєму майданчику, не тільки у себе на стаціонарі, але й побачити інші сцени, порівняти себе з іншими, відчути затребуваність. Це надихає і це дає великий поштовх в тому, щоб трупа розвивалася. До речі, це і те завдання, яке допомагає нам утримувати найкращих, щоб вони, як то кажуть, не їхали на багатші села.
Ну і знову про іще цікавинки. Теж напередодні Дня Незалежності на даху театру була встановлена нова інсталяція, точніше не нова, перша, я так розумію, саме там зверху, нотний стан. Що вона в собі приховує, про що розказує і чи є іще плани щось подібне продовжувати робити?
Ми, на жаль, зазнали невеликих руйнувань внаслідок обстрілу, який був здійснений ворогом наприкінці весни. Ми змушені були замість пошкоджених вікон вставити листи фанери. Зараз ми вже підготувалися повністю, за найближчі 2 місяці проведемо ремонтні роботи і відновимо заскління там, де воно було пошкоджене, приведемо театр до належного естетичного вигляду, ну і, звичайно, до того стану, який дозволить нам увійти в зимовий період для збереження тепла і створення умов, зручних умов для перебування глядача. Але естетика – це не тільки вцілілі вікна, відновлені, відремонтовані, це не тільки чистота їх поверхонь, але й естетика загального сприйняття. Наш театр наразі є достатньо красивим об'єктом модернової радянської архітектури, але тим не менше це типове архітектурне рішення. Нагадаю, що за подібним проєктом в Україні існує дуже багато театрів.
В Сумах, по-моєму, якщо я не помиляюся, один в один.
І в Сумах, і в Житомирі, і в Івано-Франківську, і в Закарпатті.
От я...
Тобто, ну, та архітектурна глобалізація, яка була популярною і, зрештою, здешевлювала багато проєктів під час перебування України в складі СРСР, вона, на жаль, і позбавляла кожен театр, кожен новий культурний об'єкт якоїсь родзинки. Ну і ми стараємося в силу можливого все ж таки себе дещо позиціонувати як певний унікальний особливий об'єкт. Нам вдалося реалізувати Абсолютно недороге, але дуже, як на мою думку, влучне таке естетичне рішення. На даху театру, на фасаді з'явився нотний стан з нотами, які змінюють своє місце залежно від тої мелодії, яку ми хочемо передати. Вчора ноти чотири перших такту гімну України передавали саме цей настрій, саме формували у глядача, який може прочитати ноти, але який не може, то ми йому підказали, що це саме ноти гімну України. В подальшому ми розраховуємо, що під відповідні творчі проєкти, під події ми зможемо змінювати ноти на цьому стані і, відповідно, додавати тої особливої якоїсь естетики зовнішньому вигляду театру, яка буде приваблювати, знову ж таки, глядача до нас у зал.
Ще щось подібне планується?
Звісно, але це все дуже пов'язано з нашим матеріальним ресурсом. Ми звертаємося до партнерів, до спонсорів, які мають сьогодні спроможність поділитися з нами трошечки своїм доходом. Ми розуміємо, що сьогодні ми не в пріоритеті. Це об'єктивно і це справедливо.
Чи дарма?
Сьогодні спроможний бізнес орієнтований на підтримку, в першу чергу, оборонних проєктів, проєктів, пов'язаних з ветеранською діяльністю, проєктів, пов'язаних з відновленням військових після поранень. Тобто наша стійкість, наша обороноздатність – це найголовніше. Проте дуже дякуємо тим, хто знаходить невеличкі кошти підтримати нас, допомогти нам в чомусь.
Це важливо, так.
Адже справді залишати цивільне життя без уваги теж сьогодні було помилковим. І якщо ми і розраховуємо на бюджетну підтримку, зокрема, як я сказав, роботи з відновлення заскління на фасаді театру будуть здійснюватись за рахунок резервного фонду бюджету, то деякі проекти, зокрема, це нові проекти, які ми будемо ставити, вони однозначно зможуть бути реалізовані тільки за рахунок спонсорської підтримки, меценатської підтримки, або навіть елементарного, знаєте, партнерства, яке не передбачає виділення коштів. Ми з великим задоволенням будемо раді розміщувати і на наших буклетах, і на фасадах, де тільки завгодно, логотипи наших партнерів, да, за умови присутності в їх рекламно-інформаційному просторі.
Взаємовигідна допомога така, да?
І тоді в нас буде і більше глядачів, можливо, і більше проданих квитків. Тобто це, знаєте, такі маркетингові речі, які навіть мають право і повинні бути в культурі.
Однозначно.
Сьогоднішня культура, вона має себе продавати. Тобто ми розуміємо те, що ми працюємо не просто заради мистецтва як такого, як колись казали, не в шухляду, а ми працюємо для глядача. І ми сподіваємось, що те, що ми зможемо запропонувати, воно буде оцінено, і кожна людина, розуміючи вартість культурного продукту, вартість вистави, буде готова заплатити кошти за квиток. Він не такий дорогий. Найдешевші – це лише 100 гривень, найкращі місця коштують трошечки дорожче, але Ми конкуруємо сьогодні не з іншими театрами і навіть не з кінотеатрами. Ми, в принципі, конкуруємо з інформаційним середовищем, яке пропонує розважальний продукт, продукт, спрямований на задоволення соціокультурних потреб. І наш основний конкурент – це сьогодні вже TikTok, це вже YouTube, де можна швидше і іноді навіть безкоштовно отримати певне задоволення. Але все одно ми знаємо, що є глядач, глядач, який цінує пряме вербальне спілкування, для якого важливе відчуття звуку, звуку, який йде від оркестру, йде від виконавця, від хору, який бачить в цьому ту перфектність, яка важлива для забезпечення саме його культурних потреб. Для таких глядачів ми і працюємо, і ми сподіваємося, що їх коло буде все більшим і ширшим.
Я переконаний в тому, що їх коло насправді дійсно буде ще більшим і ширшим. Пане Ростиславе, я вдячний вам за цікаву розмову. Я вдячний вам, знаєте, за що? За те, що от у вас болить. От я бачу, що у вас болить. Тому за це вам спасибі, за ваш театр і за тих людей, які з вами працюють. Адже, ну, це важливо. Це важливо для керівника. Спасибі вам за це.
Дякую, Сергій.
Друзі, сьогодні в ефірі мали розмову із Ростиславом Карандєєвим, директором, художнім керівником Дніпровського театру опери та балету. На цьому будемо ставити крапку, але на телеканалі D1, як завжди, Простір свободи знову буде вимагати зустрічі з вами. Тож дочекайтеся. Побачимось. Слава Україні!